Біла Церква попрощалася із героєм Сергієм Карцевим. Йому було 48 років. Сергій був командиром відділення вогнеметних безпілотних наземних систем взводу БНС 105-ї бригади. Загинув захисник 20 серпня 2025 року поблизу Новоандріївки Запорізької області. До Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. Щоб віддати останню шану герою, поховали на Сухоярському кладовищі. У нього залишились мама та донька. Вічна слава Герою України.
Сережа мені небайдужий син. Син родич дуже близький. Оця клята війна забрала його. Він такий смілий, смілий був, сам рішив іти на війну. Уговарювали його, уговарювали, а він: ні, я піду, я буду захищати вас, буду захищати, Україну буду захищати. А хто ж піде, як не я? Світла пам'ять йому.
У Білій Церкві поліцейські спільно зі Службою безпеки України викрили лікаря, який за 12 тисяч доларів обіцяв допомогти чоловікові уникнути мобілізації. За інформацією поліції, місцевий лікар-травматолог одного з комунальних медзакладів за гроші гарантував сприяння у встановленні групи інвалідності та визнанні чоловіка непридатним до служби у Збройних силах. Під час отримання першої частини неправомірної вигоди 5 тисяч доларів медика затримали просто під час передачі коштів. Його помістили до ізолятора. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. В Україні тривають наслідки масованої ракетно-дронової атаки, що вночі та зранку 10 жовтня вразила низку енергетичних об'єктів. Найскладніша ситуація спостерігається у Києві, Київській, Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. За даними Укренерго, через пошкодження інфраструктури в частині регіонів, зокрема й у столичному, запроваджені аварійні відключення електроенергії. На Чернігівщині діє графік погодинних відключень. У Київській області зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики працюють безперервно, аби якнайшвидше повернути світло до домівок споживачів. Використання електроенергії залишається високим, що пов'язано з похмурою погодою та зменшенням виробітку сонячних електростанцій. Укренерго закликає громадян використовувати електроенергію ощадливо, не вмикати одночасно кілька потужних приладів.
У продовження теми стабільності енергосистеми важливо пам'ятати, якщо у вашому районі немає світла чи тепла, завжди можна скористатися пунктами незламності. У Білоцерківській громаді вони готові приймати людей у разі тривалих відключень електроенергії чи теплопостачання. Тут можна зігрітися, підзарядити телефон, скористатися інтернетом і отримати необхідну допомогу. Загалом у Білій Церкві пункти незламності працюють на базі шкіл, бібліотек, кінотеатру Довженка, а також у міській та районній радах. Весь перелік їхніх адрес ви можете знайти на нашому сайті. Росіяни активно обстрілюють критичну інфраструктуру українських міст, аби зірвати опалювальний сезон. Б'ють по ТЕЦ, ТЕС, енергооб'єктах та газосховищах, аби залишити нас без газу, світла, тепла, води та інших цивілізованих благ. Тож ми запитали у білоцерківців, чи готові вони до таких викликів, чи зробили запаси і як планують пережити блекаути. Послухаймо.
Та не должно бути у нас блекаута. Я так думаю, по телевізору слухаю, то будто би запасаються.
А ви зробили вже запаси на всяк випадок?
Ну, а що зробили? Я в квартирі, то вода тільки, да. А так уже що? А отоплення ждемо.
А в разі чого є кудись їхати?
Немає. Будемо тут. Будемо одіватися і будемо тут, бо нікуди їхати.
У мене генератор, ну, готова, але не хочеться. На жаль, така повсякденність зараз. Ну, будемо надіятися, що буде все добре.
Навірно, готовий.
Зробили вже якісь запаси на всяк випадок?
Зробив.
А в разі чого є у вас кудись поїхати?
Ні, поїхати вряд ли.
Будете вдома залишатися?
Буде вдома, да.
Ми переселенці, ми живемо тут і нікуди не будемо їхати. Будемо тут чекати, коли все буде добре.
Я этому девушке не верю.
Я в це дівчину не вірю, що буде блекаут. Підвищення цін буде, але блекаута не буде точно. Тому що кожен день, дивлячись на ціни, що в магазині твориться зараз, і розмовляв з продавцями, вони кажуть, що блекаута не буде. Але ціни будуть такі, що прогодуватися в будь-якому випадку буде важко. Так що в наступному році чекає на нас не голодування, але майже голодування.
Не голодовка, но почти голодовка.
Ні, не хотілося б, щоб це було у цьому році. Надіюсь, що такого не буде, але, судячи з ситуації, може все бути.
А в разі чого у вас є куди виїхати, чи ви будете залишатися?
Ні, ми і так переїхали, тому що будемо тут, нікуди їхати. Ну, надіємося на краще.
Ми до них готові ще з того часу, як вони почалися. Є куди й поїхати в село найближче, але будемо старатися вдома.
Новини завжди під рукою. Завітайте на наш сайт bc.espreso.tv прямо зі свого смартфону. Там знайдете ексклюзивні матеріали, події, фото, які не потрапили в ефір. Дивіться нас щодня та дізнавайтеся першими про головне у місті. До уваги білоцерківців! На вихідних буде тимчасове відключення води. Як інформує Білоцерківвода, у період 6 ранку 11 жовтня до 18:00 12 жовтня проводитиметься промивка водопровідних мереж. Жителів просять завчасно подбати про запаси води на цей період. Усі миші люблять сир. Нова казкова прем'єра у театрі імені Саксаганського. Це повчальна та водночас зворушлива історія про конфлікт двох мишачих родин – білих і сірих, які мешкають у сироварні поруч із великим котом. Як розповідають актори, на маленьких глядачів чекає не просто вистава, а справжня пригода, сповнена гумору і мудрості. Вона навчить, що добро, дружба та любов здатні подолати будь-які відмінності. А фінал буде по-справжньому казковим. Із хеппі-ендом, теплом і щасливими усмішками. Прем'єра відбудеться вже 18 жовтня. Зауважу, що наш телеканал розігрує два квитки на цю виставу. Умови дізнавайтеся на нашій інстаграм-сторінці.
Ми ставимо нову казку, нова історія, сучасна історія про Ромео та Джульєту. Я граю роль Альбіна, це тато Фружі, білі мишки наші. Це така історія про конфлікт між сірими та білими мишами.
Головна ідея, на мій погляд, цієї казочки – це про те, що всі живі істоти мають право бути різними і мають право на щире кохання та щастя попри все. Я граю білу мишку, маму Віолету. Мій персонаж негативний. Вона така, з одного боку, наче й дуже розумна, дуже сильна жінка, і з іншого дуже підвладна своїм емоціям. Вона багато вчинків робить, так скажем, на гарячу руку, не сильно обдумуючи, продумуючи, ну така емоційна жіночка.
Почала в 11, програвала, але не здавалася. Вона не мріяла, вона працювала. І сьогодні її прізвище звучить на міжнародних аренах. Лілія Маланчук – борчиня, яка перетворила поразки на досвід, а його на перемоги. Попереду в неї головна мета – Олімпіада. І вона вже готується до цього важливого етапу в кар'єрі. Подробиці у сюжеті.
У соціальних мережах вона з квітами в руках і песиком на прогулянці, але варто їй вийти на борцівський килим, і перед нами вже зовсім інша Лілія Маланчук. Зібрана, стримана та нещадна. Тут діють не емоції, а точність рухів, і саме тут вона кладе суперниць на лопатки. Лілія – титулована борчиня вільного стилю, яка за плечима має численні нагороди та перемоги чемпіонатів України, Європи та світу. Свою спортивну кар'єру вона почала ще на Вінниччині в 11 років, але справжній прорив відбувся в Білій Церкві, куди вона згодом переїхала.
З 8 класу я поїхала перший раз на Україну, 38 кілограм виграла. Це були мої перші такі змагання, і тренер побачив мені потенціал, і ми почали з ним працювати більш серйозніше. У нас велика конкуренція, в моїй категорії дві дівчини є, також по силі зі мною. Раніше були дорослі дівчата, які мені трошки заважали попасти на Європу, на світ. По 30 років, різні досвіди, різні вагові категорії. І зараз я трішки підросла, маю невеличкий досвід і можу сама представляти на міжнародній арені.
Нині 23-річна дівчина, майстриня спорту України міжнародного класу та членкиня національної збірної. Щоб тримати цей рівень, вона тренується щодня, загалом 11 занять на тиждень. У розкладі не лише боротьба, а й відновлення. Сауна, масажі, контроль за сном, вагою та харчуванням. Каже, для неї спорт – це задоволення, але навіть у ньому має бути щоденна робота над помилками. Саме це і робить її результат не випадковим, а закономірним.
Зараз пройшли змагання чемпіонат України, де я посіла перше місце та виборола поїздку на чемпіонат світу, який відбудеться через 3 місяці в Хорватії. Зараз ми готуємось. У тренера є свій план на кожен день. Наприклад, в суботу зранку у нас крос, тренажерний зал. Вечором у нас відпрацювання, так як після вихідних початок неділі. Вівторок у нас більш складніший день, там розбарювання, боротьба вже, вдосконалення кидків, більш коли тіло вже розігріте. І з кожним днем все складніше до п'ятниці.
Серед найбільших здобутків Маланчук – срібло Кубка світу 2020 року, друге місце на чемпіонаті Європи 2021, бронза на світі у 2023 та титул чемпіонки Європи 2024 року. Але так було не завжди, зізнається спортсменка. На початку кар'єри доводилося чимало програвати. Та сьогодні ситуація змінилася і тепер її бояться суперниці. Своєю фішкою Маланчук називає прохід у ноги – прийом, який вимагає не лише блискавичної реакції, а й ювелірної точності.
Боротьба – це такий простий спорт, в якому воля до перемоги, якщо вона більша, ніж Страх програти, тоді якийсь шанс є. У Лілі все совпало, вона має сильний характер, йде до цієї перемоги, тобто вона старається. Зараз така тенденція, що жіноча боротьба, вона на такому рівні стоїть, що не так легко виграти, і вони зачасту борються жорстче і краще, ніж навіть чоловіки. Тому не можна сказати, що жіноча боротьба – це так собі, якесь там теквондо.
І поки завершувати свою боротьбу в спорті Лілія не планує, принаймні не раніше, ніж здійснить головну мрію – вийти на килим Олімпійських ігор. Тож попереду у дівчини ще 3 роки підготовки, аби у 2028-му таки поїхати до Лос-Анджелеса та гідно представити Україну. Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для Еспресо.
Цей ефір добігає кінця, разом із ним наш інформаційний тиждень із життя громади. Нехай ваші вихідні будуть теплими та спокійними. Це була команда «Еспресо Біла Церква». Дякуємо вам, що завжди поруч.